В першому посланні до Тимофія, в шостому розділі, записана дуже гарна думка. «Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти». Ідея, яка розкрита в цьому вірші, представляє нам вічне життя і закликає нас прагнути до нього. Якщо ви тонете і хтось кинув вам рятувальний круг, ви спіймаєте його двома руками і не будете відпускати. Ви будете намагатися врятувати своє життя. Саме таку ідею Павло висловлює в цьому вірші. Не віддавайте тільки половина серця вашій вірі. Коли Господь кидає вам рятувальний круг прощення, схопіться за нього без всякого сумніву. Коли Він дає вам нове серце і очищення від гріха, прийміть це. Ви можете повністю довіряти тому, що Господь прощає. Прийміть Його та повірте Йому, і Він дасть вам нове життя.